Надвірнянська об'єднана територіальна громада робить все для того, щоб з кожним роком все було більше і більше капітально відремонтованих доріг. Але повірте, шановні друзі, шановна громада, для того, щоб ми відновили всі дороги в нашій громаді, адже дороги є різного статусу, є дороги державного значення, є дороги місцевого значення. Нам потрібно не декілька десяток мільйонів гривень, а нам не вистачить декілька сотень мільйонів гривень, а можливо і мільярдів. Зрозуміло, що Надвірнянська міська рада відповідає виключно за дороги комунальної форми власності. Тобто ті дороги, які є на балансі нашої громади, це дороги, які в більшості випадків в межах населених пунктів, в межах міста Надвірної, в межах старостинських округів. Звичайно, кожного року ми все робимо для того, щоб їх побільше ремонтувати. Давайте проаналізуємо, за які кошти ми ремонтуємо дороги. До липня місяця до нашої громади, як до багатьох інших громад, поступав так званий акцизний збір. Ще будучи народним депутатом, зробив все, що від мене залежить, для того, щоб акцизний збір залишався за місцевими громадами. І дякую нашим колегам народним депутатам, які продовжили мою роботу і залишили акцизний збір. І розуміючи про те, що з липня місяця, в зв'язку з тим, що військові дії, в зв'язку з тим, що був великий дефіцит палива, правильно поступив уряд, президент про те, що відмінив акцизний збір, тим самим дав можливість імпортерам завести пальне і забезпечити країну паливом. Також дороги державного значення, які ремонтує держава. Але ті кошти, які ми залучаємо, розуміючи, що потрібно, як я вже сказав, це сотні мільйонів гривень, навіть на комунальні дороги не вистачає. Побільше би підприємці платили податків. Повірте, що водночас, відповідно, ми би зробили більше доріг.